Понівечений асфальт та ями на кожному кроці. Так про подвір'я четвертої школи Черкас розповідає черкащанка Яна Олішевська. Жінка прийшла зустріти доньку після уроків.
Калюжа ця замерзне, і діти будуть тупати ножками, і весь 4-5 уроків вони будуть з мокрими ногами сидіти на уроках.
Пані Яна розповідає, теж навчалася у цій школі. Закінчила її у 2001-му. З того часу, додає, стан шкільного подвір'я не змінився.
Ті ж ями були. І зараз учениця 3 В класу, моя донька старша, і також донька підготовчу групу ходить менша. І я би не хотіла б, щоб вони ходили в таку школу. От такі от ями. В мене менша мала впала була. На 1 вересня ми прийшли поздоровляти старшу дитину і впала, зачепилась.
На території перед школою з часу її заснування у 1966 році жодного разу не проводився капітальний ремонт, розповідає директор Василь Сабадаш.
Асфальтне покриття воно вже не відповідає сьогоднішнім вимогам в освітньому процесі, тому воно потребує термінового ремонту, капітального ремонту. Також бордюри, вони вже застарілі, які також потребують заміни.
Аби замінити старе покриття на нове та облаштувати територію, колектив четвертої школи вирішив взяти участь у конкурсі проєктів громадського бюджету, говорить директор.
Були залучені фахівці, які нам провели дослідження. Була складена проєктно-кошторисна документація. Це заміна асфальтного покриття на плитку. Красиву, узориста плитка, щоб не було ніяких перекосів, щоб це дійсно була гладка поверхня, щоб дітки могли спокійно йти і не травмуватися.
Аби проєкт переміг, голосувала за нього сама та долучила батьків, розповідає одинадцятикласниця Софія Ватченко.
На нашому шкільному подвір'ї відбуваються різні заходи, такі як лінійка або ярмарки. І навіть якщо дівчатка хочуть одягнути якийсь каблучок, то не завжди це зручно, тому що покриття на нашому подвір'ї вже дуже-дуже в поганому стані. І тому саме ця ініціатива може і зробити наше подвір'я безпечнішим та кращим.
За словами директора школи, загальна площа, яка потребує заміни, близько двох сотень квадратних метрів.
Ми на це надіємося, що на протязі календарного року, 2022 року, він має бути виконаний. Дуже б хотілося це зробити на 1 вересня, <laughs> щоб дійсно порадувати наших батьків, наших діток, тому що це наш спільний проєкт нашої команди.
Цьогоріч проект школи став одним із переможців у категорії «Великі бюджетні» та посів шосте місце за кількістю голосів. Його підтримало 1059 містян, розповів заступник начальника інформаційної політики Олексій Дубовий. За його словами, на реалізацію спрямують 1,5 мільйона гривень. Усього у цій категорії було подано 22 проекти, з них перемогли 9. Настільки, каже, вистачило передбачених грошей.
Категорія великих – це проекти від 300 тисяч гривень до 2 мільйонів. Тобто автори проєктів, вони попередньо ж здійснюють розрахунки, скільки орієнтовно буде коштувати той чи інший проєкт. Ну і відповідно вони таким чином потрапляють в категорію.
Як розповів Олексій Дубовий, найбільшу кількість голосів – 2359 набрав проект по облаштуванню спортмайданчика для початківців 31-ї гімназії. На другому з кількістю голосів 2125 – створення спортивного простору на території 9-ї гімназії. І третє місце посів проект по заміні покриття легкоатлетичних доріжок на стадіоні для учнів 26-ї та 30-ї шкіл. Йому містяни віддали 1869 голосів. Наталія Стеренець, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.